Редактор відділу думок та оглядач із закордонних справ у Politico Europe Джеймі Детмер написав різку статтю про Володимира Олександровича Зеленського. Послухайте її переклад. Коли майже чотири роки тому Московія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Володимир Кудрицький, тодішній голова державної енергетичної компанії «Укренерго», намагався не втрачати контроль над ситуацією. Йому це вдалося, і він продовжував робити це щороку, заслуживши повагу керівників енергетичної галузі по всьому світу, забезпечивши, щоби країна була здатна витримувати російські ракетні та безпілотні удари по своїй енергомережі та уникати катастрофічних відключень електроенергії, аж доки його не змусили раптово піти у відставку в дві тисячі двадцять четвертому році. Звільнення Кудрицького викликало осуд у багатьох в енергетичній галузі і спричинило занепокоєння в Брюсселі. У той час Кудрицький заявив Політіко, що він став жертвою невпинної централізації влади, якої домагаються президент України Зеленський та його впливовий керівник офісу Єрмак. Він сказав, що боїться, що, цитата, «корумповані особи», кінець цитати, зрештою захоплять державну компанію. За словами його прихильників, саме такі розмови і його відмова мовчати пояснюють, чому Кудрицький минулого тижня опинився у скляній кабінці в суді у центрі Києва, де йому було пред'явлено звинувачення у розкраданні. Опозиційні законодавці та активісти громадянського суспільства називають це ще одним прикладом того, як керівництво України використовує правосуддя для залякування опонентів і намагається змусити замовкнути критиків, звинувачуючи їх у корупції або співпраці з Росією. Офіс Зеленського відмовився від коментарів. До тих, хто зазнав такого ж ставлення, потрапив і попередник Зеленського Петро Порошенко, проти якого цього року було застосовано санкції і пред'явлено звинувачення в корупції, що може перешкодити йому балотуватися на майбутніх виборах. Санкції часто застосовувалися командою Зеленського проти опонентів, або ж були погрози санкціями. Таким чином, фактично заморожувалися активи і блокувалися певні особи від будь-яких фінансових операцій, включаючи використання кредиток або доступу до банківських рахунків. Відтоді Порошенко звинуватив Зеленського у повзучому авторитаризмі та прагненні усунути будь-якого конкурента з політичного ландшафту. Це також може пояснити, чому Кудрицькому було пред'явлено звинувачення, за словами опозиційного депутата Княжицького, який вважає, що використання правосуддя для дискредитації опонентів лише погіршиться, оскільки президентська адміністрація готується до можливих виборів наступного року в разі припинення вогню. Він побоюється, що вони використовують суди, щоби очистити поле від конкурентів, аби сформувати нечесні вибори.
Інші, зокрема відома українська активістка та голова Центру протидії корупції Дар'я Каленюк, стверджують, що президент та його оточення використовують війну для монополізації влади до такої міри, що це загрожує демократії країни. Каленюк була присутня в залі суду на двогодинному допиті Кудрицького і повторює твердження колишнього керівника енергетичної компанії про те, що обвинувачення є політичним. За словами Каленюк, справа не має жодного юридичного сенсу, і вона сказала, що все це звучало ще дивніше, коли прокурор детально викладав звинувачення проти Кудрицького. Цитата. Він не зміг довести, що Кудрицький отримав будь-яку вигоду від інфраструктурного контракту, який зрештою і не був укладений, пояснила вона. Йдеться про справу, пов'язану з контрактом, який Кудрицький затвердив сім років тому, будучи тодішнім заступником директора з інвестицій «Укренерго». Але субпідрядник навіть не розпочав роботи з покращення інфраструктури, і «Укренерго» змогло повернути сплачений авансовий платіж. Занепокоєння також поділяє депутатка від опозиції Інна Совсун, яка заявила Політіко: «Немає жодних доказів того, що Кудрицький збагатив себе. Жодної шкоди не було завдано. Я не можу позбутися думки, що все це політично мотивовано». Кінець цитати. Совсун була на засіданні суду, щоби запропонувати себе як поручительку, якщо буде потрібно. Ще двоє законодавців також запропонували виступити поручителями, але суддя натомість обрав іншу процедуру звільнення Кудрицького з-під варти, вимагаючи сплати застави в розмірі триста двадцять п'ять тисяч доларів. Один високопоставлений український радник, який попросив не називати його імені, щоби мати змогу говорити про справу, відхилив твердження захисту про те, що справа Кудрицького політично мотивована, і заявив, що звинувачення в розкраданні не мають підґрунтя. Люди повинні дочекатися з цією справою до повного слухання, додав він. Але для колишньої віцепрем'єр-міністра Іванни Климпуш-Цинцадзе ця справа, цитата, не виглядає добре з жодного боку, ні всередині країни, ні з точки зору міжнародних партнерів. Кінець цитати. За її словами, час для України невигідний, оскільки він збігається з постійними проханнями Києва щодо більшої енергетичної допомоги з боку Європи напередодні, ймовірно, небезпечної зими. З огляду на те, що Росія здійснює ракетні удари та удари з використанням безпілотників у набагато більших масштабах, ніж раніше, енергетичний виклик для України, ймовірно, стане ще серйознішим. І на відміну від попередніх зим, атаки Росії були спрямовані на українські бурові, сховищні та розподільчі об'єкти природного газу, окрім її електромережі.
шістдесят відсотків українців ж застосовують природний газ для обігріву своїх домівок. Деякі керівники українських енергетичних компаній також побоюються, що судове переслідування Кудрицького може бути частиною превентивної тактики пошуку цапа відбувайла, щоби перекласти провину на інших у випадку, якщо енергетична система країни не зможе протистояти російським атакам. Посилаючись на неназвані джерела, два тижні тому «Українська правда» повідомила, що колишні керівники енергетичних компаній бояться, що їх звинувачуватимуть у тому, що вони не зробили достатньо для підвищення стійкості енергетичної інфраструктури та зміцнення об'єктів. Їм зараз потрібен цап відбувайло, сказав Політіко, експерт із зовнішньої політики, який консультував український уряд. Є частини України, де, ймовірно, не буде електрики до весни. У київських квартирах зараз вже десять градусів за Цельсієм, в місті цілком можуть бути тривалі відключення електрики. Люди вже розлючені цим, тому адміністрації президента потрібні цапи відбувайли, сказав він, побажавши залишитися анонімним. Опозиція збирається звинуватити Зеленського у провалі України та стверджує, що він мав би знайти резервні кошти, щоб запобігти тривалим відключенням електрики, додав він. Старший науковий співробітник Атлантичної ради та автор книги «Поле битви за Україну» Адріан Каратницький також стурбований напрямком політичних подій. Цитата. Хоча він є натхненним і сміливим лідером воєнного часу, у правлінні Зеленського справді є тривожні елементи, сказав він. Від каналу «Самий Сік». А оцей останній пан Каратницький, він знається, як поцілувати в ніжне місце натхненного і сильного лідера воєнного часу. Молодець. Ну а по всьому іншому тексту ви й самі все почули.